Господарі, мої вітання. Це вже буде третє підгортання. Підгорнув я, ще бадилля такого великого не було. Добре пролив дощик, раз пролив дощик, почекав я декілька днів. І сьогодні вирішив під вечір, тут ще з тим, <coughs> з адаптером трошечки, покуда їздив я по рівному, проблем не було ніяких. А потім поїхав по тому городу, що в мене там в цьому році. Мало того, що е- грижі повилазили, плюс ще й оце колесо вивернулося. Те, що я планував, понадіявся, що та воно і це вивернулося. Понадіявся, що вісь така ж сама стоїть у Іж планети, якщо я не, не помиляюся, але там вже стоїть вилка, а в мене колесо на одному кріпленні. Тобто це таке не годиться, але це чепуха, головне, щоб не одламалось. Я пройду по цьому городу, сподіваюся, що я сюди зроблю те, що я планував. Не знаю, правда, чи була, був заготовлений матеріал, ну подивлюсь, якщо був, то в принципі нічого. І це ж оця частиночка, буква Г, яка буде, вона повинна буде зніматися на всяк випадок, якщо треба буде щось. Ну, тут нічого, тут позаварював, а тут не заварив. Вийшло так, що його викривило отак.
<laughs> Ще й, ще й сюди викривила. Тобто, ну, покривило гарно. Но, знову ж, поки рівні були городи, ну якось оце, і там у мене ж тоді я працював, було все винятково гарно. Ну, не то, щоб сам прорахувався, сам не доробив. От, ну, покришка їй вже триста років із гаком. Відповідно, як не крутись, ну то ладно, це я теж порівняю, но не сьогодні. Сьогодні тут по рівному городу, якщо <laughs> не впаде, покатаюся. А що в мене виходить? Розширив я ще на два сантиметри, тобто десь на сімдесят п'ять міліметрів після першого обгортання, ну, приблизно розширилась. Відповідно, в мене зараз формується гребінь той, що треба, але все рівно ґрунту не вистачає. Так як подивитися, будто би все нормально, але, ну, сподіваюся, що ще разочок я пройду і буде все окей. Е, тут край, як ви бачите, клинок зрізав бурячки, відповідно, воно так кривенько сюди і вийшло, бо мотоблок стояв косо, криво і злазив. Так, ну а ці рядки рівні, мусить бути все окей. І картопелька ще вся не вилізла. Ну, приблизно, кому цікаво, десь двадцять сім, я казав, відстань повинна бути між картоплинами. Оце десь двадцять три, оце <laughs> десь до тридцяти двох. Тобто картопелька вправо-вліво коли скочувалася, ну, середній, середня відстань між кущами мусить бути десь двадцять сім плюс-мінус. Ну і е, поки що вилізла вона не вся, ну я так дивлюся, лізе. Причина, що вона не однаково вилізла тут, ну як сорти по сортам. Вже хай як вилізе, тоді я буду вже дивитися, чому вона так вилізла. Чи то, та ну влізе, ось лізе, ось лізе, вон, отон де і далі. Все вона лізе, тільки вона лізе з запізненням. Ну, можливо, холода зіграли роль, можливо, можливо, різна картопелька по пророщеності була. Ну, по великому рахунку, з того ж самого ящика повинно бути все однаково. Так що води на сьогоднішній день дощик налив, я б сказав би, достатньо. Підгортати, обгортати, боротися з бур'янами можна. І головне, <laughs> щоб, як замовляємо, да, тижня через два пройшов ще. Тоді можна вважати, якщо за умови ґрунт буде поверхнево розпушений, то я думаю, що для якого-небудь врожаю вистачить. Так? Ну, якщо ще пройде серед літа гарний дощ, то врожай мусить бути гарний. Ну, це ж так, ми плануємо, як воно буде, то вже подивимося. Комарики гризуть, повилуплювалися, до речі, комарі, тому що пішла спека. То було холодно, а це у нас перший, перший день після дощу, де і, і вдень, і вночі пішла спека. І плюс цвіркуни співають, це значить, що вночі теж тепло. Жаби теж заквакали. Колись, коли жаби квакали, висаджували цибулю у ґрунт з помідорами. <laughs> А на сьогодні ми її висадили ще на осінь. Покажу я вам пізніше, що там з неї вийшло. Так, давайте пробуємо, тому що сонечко зайде, картинка буде погана. Зараз ми її швиденько на третій швидкості. І заодно порівняємо перший рядок, який ще я йшов другою, з ну, рештою або за цим подивимось. Нагору, мабуть, буду ходити. Оті два пройдусь, може ні. Та, мабуть, пройдусь для того, щоб видніше було, як підгортачі кидають ґрунт. Взагалі, правильна підгорнута картопля, вона повинна бути трапецією. Не пірамідою гострою догори, а трапецією. Тоді це буде правильно. Ну, в нашому випадку не виходить. Ну, на врожай воно особо для нас не впливає. Ну, а так подивитися, подивитися. Не схоже, що це правильне <laughs> обгортання картоплі. Так, що ми їдемо третій.
Коли їду другої швидкості, то ґрунт підсипається по бокам, нагору його не закидає. З одного боку формується трапеція, а з другого боку, якщо кине догори, то дивись, якийсь бур'ян там і пропаде. Ну, вже як є.
Трішечки не в той рядок заїхав. Я зазвичай все підряд роблю. Ну, хай вже буде через один. Пішли, побачимо, що у нас там вийшло. Із кабіни вилазить. <laughs> Трішки проблематично. Двері малі. О, отак. Тобто видно гарно. З боків кинуло. Справа, зліва. Так. Воно дещо обсипалося, знизу сформований, сформований основа трапеції. Так же само ж кидануло тут якусь кількість бур'яну поковиряли, пропало, хоча я думаю, з дощами, які пройшли, бур'яну буде багато. Ну, подумаємо, можливо, щось, щось вирішиться, можливо, ні. І оцей ось рядочок, щось я так думаю, що, мабуть, це занадто. Їхати третьої швидкості, воно красиво, усе закида, але, як ви бачите, оці всі бадилки, от, які є, вони місцями, та от місцями нормально, місцями позакидало. Воно б не бажано, щоб оце таке було. Воно то підніметься, все буде нормально. Бува, звичайно, що кущі, які перекидає ґрунтом, бува, що пропадають. Ну, це ж знову ж таки, як перекидати, за яких умов буде спека, будуть дощі і таке інше. Ось, ну. Закінчимо, закінчуємо з обгортанням.
Як поруч біля двору, йшовши миво, <laughs> садок обгорнув да й вернувся. Ну, не так, щоб я задоволений, але щось близьке до того. Ну, ще разочок, в принципі, можна. Можна навіть не роздвигаючи диски, хоча ще можна, в мене там є сантиметра на два з половиною можливість розсунути. Оце кривий рядок, бачите, а це врожаю не буде. Це явний признак, що і це ось трошечки кривий, це вже все. Ну там рівно, а це вже все зіпсувало. Що робить, то я знаю. Так, ну що, на цьому все. Дякую за те, що переглядаєте. Одне єдине, що хочу сказати, що коли вирощується культура, треба про неї дещо знати. А основне, мабуть, вона ж то живиться корнями, да? І коріння треба зберегти в вологому ґрунті. А для того, щоб їх зберегти в вологому ґрунті, треба їх що? Їх не попідрізати і, <laughs> як не банально звучить, щоб був вологий ґрунт. Тобто, розпушивши ґрунт по, по, по всій поверхні, в даному випадку це крива поверхня, а тут ось не вийде розпушити.
Як би я б не хотів. Бачите, скільки бур'яну лізе страшне. Що з ним робити? Я не знаю.
Дощик добре, але бур'яном заросте. Тут ще біля двору може поборемося, а там на плантації на другій там буде щось. Дякую, на все добре, бувайте здорові, все буде.